Цінні папери, нерухомість і банківські депозити після фінансово-економічної кризи перестали бути надійними засобами заощадження та примноження капіталу. Натомість унікальні та ексклюзивні предмети старовини, яким понад п'ятдесят років, завжди в ціні. Антикваріат – товар високоліквідний. Він забезпечує стабільний прибуток на рівні двадцяти-п'ятдесяти відсотків річних.
Если, допустим, рядовая статуэтка, ну, скажем, Тюрингия немецкая стоила там десять лет назад, ну, скажем, сто долларов, сейчас она стоит тысячу долларов. Это очень усредненно, потому что есть понятие коллекционный фарфор, есть рядовые вещи. Ну, тут все что угодно может быть. Есть эксклюзивные, лимитированные вещи, которые очень сильно растут в цене.
З усіх сегментів антикваріату нині найбільші доходи приносять живопис, букіністика і нумізматика. Вартість старовинних книжок щороку зростає щонайменше на тридцять процентів. Монети менш прибуткові. За п'ять років лише плюс десять-п'ятнадцять відсотків від ціни, але вони надійніші.
Навіть не антикварні монети, а монети е, нових випусків, монети Нацбанку, монети е, закордонних банків, особливо з дорогоцінних металів. В принципі, вона має, мають дуже значну перспективу росту, і за декілька років вони прибавляють в вартості. Е, ну, наприклад, не стільки, щоб заробити, але для збереження е, інвестицій на певний час вони дадуть певний поштовх.
Один из самых надежных способов инвестиций – это царские червонцы. пять, десять, пятнадцать рублей, которые всегда стоят деньги, всегда их можно с наваром продать.
Перспективними є інвестування в старовинну зброю. Деякі рідкісні екземпляри дорожчають на п'ятнадцять-двадцять відсотків за рік. Вартість стартує від тисячі доларів до декількох сотень. Особливо останнім часом цінується зброя тисяча вісімсот дванадцятого року. Проте купувати антикваріат варто в спеціальних салонах або після оцінки фахівцем, бо на ринку старожитностей двадцять-сорок відсотків фальшивих речей. Тетяна Стець, телеканал U B R.